Може, сюди поставити?
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душі спочилих твоїх рабів, упокой і прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіка любче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закутих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.